Бере і не оглядатися, як звістом гарма, невідомі сподатися. Ти знаєш, як це? коли сльози не лікують, Коли в вокзали, мати ридський вічечу, коли під ногами від життя лише б'їти, залишайся сильним заради України, де ти не була, обійми своїх. Почекати, ти нарешті зможеш чоловіка обійняти, залишилось трішки і крізь біля тому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні чому, мама не знає, що сказати, коли Доня питає. Мамо, а де так ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки. Зовсім трошки почекати, ти гарешті. 地。